Розділ дев'ятий. Труп лежав на підлозі і мав жахливий вигляд. Покійний Леонардо Ветра лежав на спині, голий, і його шкіра набула синювато-сірого відтінку. Шийні хребці в місці перелому стирчали назовні, а голова була повністю скручена назад. Притиснутого до підлоги обличчя видно не було. Убитий лежав у замерзлій калюжі власної сечі. Волосся довкола зіщулених геніталій вкрилося паморозю. Стримуючи раптову нудоту, Лендон перевів погляд на груди покійного. Хоч він уже безліч разів розглядав цю симетричну рану на фотографії, яку одержав факсом, у дійсності тавро справляло набагато сильніше враження. Випалені на тлі літери були дивовижно чіткі і бездоганно складалися в страшний символ. Лендон не міг зрозуміти, від чого його так трясе, від дикого холоду чи від усвідомлення всього значення того, що він зараз бачить. Він обійшов тіло і прочитав слово з іншого боку, щоб зайвий раз пересвідчитися в дивовижній симетрії тавра. Серце калатало. Тепер, коли він бачив цей символ так близько, він здавався ще незбагненнішим. «Містере Лендон», – покликав Колер. Лендон його не чув. Він перенісся в інший світ, у власний світ, у свою стихію, світ, де зіштовхувалися історія, міфи й факти, і від цього почувався впевненіше. Думка запрацювала. «Містере Ленгдон», – Колер запитально дивився на нього. Лендон не підвів голови, він уже повністю опанував себе і зосередився. «Що вам відомо на цей момент?» «Тільки те, що є на вашому сайті. Ілюмінати означає просвітлені, так називалося одне давнє братство». Лендон кивнув. «Ви чули цю назву колись раніше?» «Ніколи. Уперше я її побачив на грудях містера Ветри». «І спробували знайти якусь інформацію в інтернеті?» «Так. І поза сумнівом знайшли сотні посилань». «Тисячі», уточнив Колер. «Однак на вашому сайті були посилання на Гарвард, Оксфорд, на одне солідне видавництво, а також був перелік публікацій на цю тему. Як науковець я розумію, що цінність інформації зумовлюється її джерелом. Ви видалися мені гідним довіри». Лендон усе ще не відводив погляду від трупа. Колер замовк. Тепер він тільки дивився на Лендона, чекаючи, що той пролє якесь світло на загадкове вбивство. Лендон підвів голову і роззирнувся в замороженому помешканні. «А ми не могли би порозмовляти в якомусь теплішому місці?» «Тут теж нормально». Колерові холод начебто зовсім не дошкуляв. «Поговоримо тут». Лендон наморщив чоло. Історія ілюмінатів була аж ніяк непроста. Я тут задубію, доки щось поясню. Він іще раз подивився на тавро, і йому знову стало моторошно.
Хоч про емблему ілюмінатів було написано чимало, жодний науковець так ніколи її не бачив. У старовинних документах цей символ називали амбіграмою, від латинського кореня амбі, який означає обидва. Амбіграма прочитується в обох напрямках. Символи амбіграми не така вже й рідкість. Це, наприклад, свастика, інь і янь, зірка Давида, простий хрест. Однак те, що амбіграму можна зробити зі слова, здавалося абсолютно неймовірним. Сучасні символоги довгий час намагалися написати слово «ілюмінати» так, щоб воно було повністю симетричним. Але всі їхні зусилля виявилися марними, і тому більшість науковців дійшло висновку, що цей символ просто черговий міф. То хто ж такі ці ілюмінати? – допитувався Колер. Справді, подумав Лендон, хто вони такі? І почав розповідати. Із давніх давен наука і релігія ворожували між собою, почав Лендон. Учених, які відверто висловлювали свої погляди, таких як Джорджано Бруно. Убивали, перервав його Колер. За оприлюднення наукових відкриттів їх знищувала церква. Релігія завжди переслідувала науку. Так, просто у шістнадцятому столітті група мешканців Рима вирішила дати церкві відсіч. Деякі найученіші мужі Італії, фізики, математики, астрономи, почали таємно зустрічатися і обмінюватися думками про хибність учення церкви. Вони боялися, що монополія церкви на істину загрожує науковому просвітленню у всьому світі. Так вони заснували перший у світі науковий центр і назвали себе просвітленими. Тобто ілюмінатами. Саме так, підтвердив Лендон. Це були найвидатніші голови Європи, щиро віддані пошукові наукової істини. Колер мовчав. Звичайно, ілюмінатів жорстко переслідувала католицька церква. Тільки завдяки суворій конспірації ці науковці залишалися в безпеці. Чутки про ілюмінатів поширилися в академічних колах і до братства почали вступати науковці з усієї Європи. Вони організовували зустрічі в Римі в потаємному лігві, яке називали Храмом Просвітлення. Колер закашлявся і засовався в кріслі. Багато хто з ілюмінатів, вів далі Лендон, поривався боротися проти тиранії церкви насильницькими методами, але найавторитетніший серед них відмовив їх від цього. Це був один із найзнаменитіших науковців історії людства. Лендон був певний, що Колер здогадається, про кого йде мова. Навіть далекі від науки люди чули про цього злощасного астронома, якого церква посадила під домашній арешт і мало не стратила, коли він заявив, що центром сонячної системи є не Земля, а Сонце. Хоч його докази були неспростовні, астронома суворо покарали за те, що він посмів припустити, що Бог розташував людство не в центрі Всесвіту, а десь інде. Його звали Галілео Галілей, сказав Лендон. Колер підвів голову. Галілей?
Так, Галілей був ілюмінатом і водночас ревним католиком. Він намагався пом'якшити ставлення церкви до науки, наполягаючи, що наука не тільки не підриває віри в Бога, а й навпаки зміцнює її. Якось він написав, що, спостерігаючи в телескоп за рухом планет, чує в небесній музиці голос Бога. Він доводив, що наука і релігія не вороги, а радше союзники. Це дві різні мови, що розповідають ту саму історію, про симетрію і рівновагу, про рай і пекло, про ніч і день, про спеку й холод, про Бога й сатану. І наука, і релігія мають в основі створену Богом симетрію, вічне протистояння світла й тьми. Лендон замовк, притупцьовуючи на місці, щоб зігрітися. Колер мовчки дивився на нього. На жаль, додав Лендон, церква аж ніяк не прагнула об'єднувати науку з релігією. Ще б пак, перервав його Колер, адже таке об'єднання спростувало б тезу церкви про те, що лише через неї людина може зрозуміти Бога. Тож церковники звинуватили Галілея в єресі і засудили до довічного домашнього арешту. Історію науки я знаю, містере Лендон, але все це відбулося багато століть тому, як воно стосується Леонардо Ветри. Питання на мільйон доларів, Лендон перейшов до фактів. Арешт Галілея збурив ілюмінатів. Вони припустилися кількох помилок, і церква викрила чотирьох членів братства. Їх схопили й допитували. Однак ці вчені нічого не розповіли, навіть під тортурами. Їх катували? Лендон кивнув. Розпеченим залізом випалили кожному на грудях хрест. Зіниці Колера розширились, він тривожно глянув на понівечене тіло Ветри. Тоді цих учених жорстко стратили, а їхні тіла кинули на вулицях Рима як застереження всім охочим приєднатися до братства. Церква підступалася до братства щораз ближче, і решта ілюмінатів були змушені залишити Італію. Лендон зробив паузу, щоб підкреслити важливість наступних слів. Він подивився Колерові просто у вічі. Ілюмінати пішли в глибоке підпілля і почали змішуватися з іншими вигнанцями, що рятувалися від католицьких чисток – містиками, алхіміками, окультистами, мусульманами, юдеями. І з часом лави ілюмінатів поповнилися новими членами. Виникли нові ілюмінати, темні ілюмінати, запеклі вороги християнства. Вони стали дуже могутніми, ретельно конспірувалися, запровадили таємні обряди і заприсяглися колись помститися католицькій церкві. Їхня влада зросла настільки, що церква оголосила їх найнебезпечнішою антихристиянською силою на землі. Ватикан назвав це братство шайтаном. Шайтаном? Це з ісламу, означає противник, противник Бога. Церква взяла цю назву з ісламу, бо вважала мову мусульман брудною. Лендон повагався. Від цього слова походить англійське слово «сатана». У Колера на обличчі промайнула тривога.
«Містере Колер», – жорстко сказав Лендон, – «я не знаю ні як це тавро з'явилося на грудях покійного, ні чому воно там з'явилося, але зараз ви бачите перед собою давно втрачений символ найстарішого і наймогутнішого у світі культу сатани». Розділ десятий. Провулок був вузький і безлюдний. Убивця йшов швидким кроком, чорні очі горіли нетерпінням. Наближаючись до місця призначення, він згадав прощальні слова Януса. Скоро розпочнеться другий етап. Відпочинь трохи. Убивця посміхнувся. Він не спав усю ніч, однак про сон і не думав. Сон – це для слабких. Він же, як і його предки, воїн. Його співвітчизники ніколи не спали після того, як розпочиналася битва. Ця битва, поза сумнівом, розпочалася, і йому надали честь пролити першу кров. Тепер він має дві години, щоб відсвяткувати першу перемогу, перш ніж повернутися до роботи. Спати є набагато кращі способи відпочити. Смак до земних утіх він успадкував від предків. Вони захоплювалися гашишем, а от він любив насолоду іншого типу. Він пишався своїм тілом, цим відлагодженим смертоносним механізмом і не хотів, на відміну від пращурів, труїти його наркотиками. Він пристрастився до чогось здоровішого і ефективнішого, ніж наркотики. Відчуваючи, як усередині наростає знайоме збудження, убивця пришвидшив ходу, зупинився перед нічим не примітними дверима і подзвонив. Крізь вічку у дверях його змірила пара карих очей. Двері широко відчинилися. «Ласкаво прошу», – привітала його елегантно одягнена жінка. Вона провела його до вишуканої вітальні з м'яким освітленням. У повітрі чувся легкий аромат дорогих парфумів і мускусу. «Як тільки визначитеся, подзвоніть». Жінка дала йому альбом із фотографіями і зникла. Убивця всміхнувся. Сів на розкішну канапу і, поклавши альбом на коліна, відчув, як його охоплює хіть. Хоч на його вітчизні не святкують Різдва, він подумав, що так само, мабуть, почувається дитина, коли бачить перед собою гору різдвяних подарунків і збирається подивитися, що за дива сховані там під обгортками. Він розгорнув альбом і почав розглядати фотографії. Вони уособлювали найсміливіші сексуальні фантазії. Маріса, італійська богиня, гаряча й пристрасна, молода Софі Лорен. Сашіко, японська гейша, гнучка і м'яка, винятково вправна. Канара, розкішна чорношкіра красуня, мускулиста, екзотична.
Він уважно переглянув весь альбом двічі і зробив вибір. Тоді натиснув кнопку на столику поруч із канапою. За хвилину з'явилася та сама жінка, що привела його сюди. Він показав їй фотографію. Вона всміхнулася. Ходімо. Коли фінансові питання були залагоджені, жінка подзвонила по телефону і, вичекавши кілька хвилин, повела його крученими мармуровими сходами нагору до розкішного холу. «Золоті двері в самому кінці», – сказала вона. «У вас вишуканий смак». «А як же», – подумав він, – «я ж експерт». Убивця крався коридором нечутно, наче пантера на запах довгожданої здобичі. Наблизившись до дверей, усміхнувся. Вони були прочинені, ніби запрошували його досередини. Він штовхнув двері, які безшумно відчинилися. Побачивши обраницю, він зрозумів, що не помилився. Усе було саме так, як він просив. Вона лежала на спині, гола, руки прив'язані до бильця оксамитовими мотузками. Він підійшов і провів смаглявим пальцем по ніжному перламутровому животі. «Вчора я убив», – подумав він. «Ти мій приз». Розділ одинадцятий. Сатани? Колер витер рот і неспокійно засовався. Це символ культу сатани? Лендон ходив туди-сюди по кімнаті, щоб не замерзнути. Ілюмінати були сатаністами, але не в сучасному розумінні цього слова. Він швидко пояснив, що хоч більшість людей уявляє сатаністів як одержимих недоумків, що поклоняються дияволу, первинно сатаністами називали освічених людей, які виступали проти церкви – шайтан. Чутки про чорну магію і приношення в жертву тварин, про пентаграми і темні ритуали сатаністів були всього-навсього брехнею, які поширювала церква, щоб очорнити своїх недругів. Проте з часом інші противники церкви, що прагнули перевершити ілюмінатів, повірили в ці вигадки і самі втілили їх у життя. Так народився сучасний сатанізм. Усе це історія, різко обірвав його Колер. Я хочу знати, як цей символ опинився тут. Лендон глибоко вдихнув повітря. Цей символ створив у шістнадцятому столітті невідомий художник-ілюмінат на знак пошани до Галілея, який обожнював симетрію. Він став чимось на кшталт таємного логотипа ілюмінатів. Братство тримало його в таємниці, начебто збираючись відкрити тільки тоді, коли стане достатньо могутнім, щоб вийти з підпілля і досягнути кінцевої мети.
То цей символ означає, що ілюмінати збираються вийти з підпілля, стривожився Колер. Ні, Лендон поморщив чоло. Це неможливо. В історії ілюмінатів є ще один етап, про який я не встиг вам розповісти. Просвітіть мене. Прохання Колера пролунало як наказ. Лендон потер долоні, перебираючи подумки сотні документів стосовно ілюмінатів, що він читав або написав сам. Ілюмінатам насилу вдалося вижити, пояснив він. Залишивши Рим, вони мандрували Європою, шукаючи безпечного місця, де можна було відновити діяльність. Їх прихистило інше таємне товариство – братство заможних баварських мулярів, які називали себе масонами. Масони? Колер був вражений. Лендон кивнув, зовсім не дивуючись, що Колер чув про цю організацію. Сьогодні у світі налічується понад п'ять мільйонів масонів, половина мешкає в Сполучених Штатах і понад півмільйона в Європі. Ви що, хочете сказати, що масони теж сатаністи? Недовірливо запитав Колер. У жодному разі. Масони постраждали від власного добросердя. У вісімнадцятому столітті, давши притулок науковцям, яких переслідувала церква, масони мимоволі стали для ілюмінатів прикриттям. Ілюмінати зміцнили і поступово перебрали владу в масонських ложах. Мало-помалу вони відновили в середовищі масонів своє наукове братство. Утворилося щось на кшталт таємного товариства всередині іншого таємного товариства. А тоді ілюмінати скористалися зв'язками між масонськими ложами в усьому світі і поступово розширили свій вплив. Лендон глибоко вдихнув холодного туману і продовжив. Головним завданням ілюмінатів було знищення католіцизму. Братство вважало, що хибна догма, яку насаджує церква, найбільше зло для людства. Якщо церква і надалі пропагуватиме релігійні міфи як неспростовну істину, боялися вони, науковий прогрес застопориться, і людство буде приречене на невігластво і безглузді священні війни. Дуже схоже на те, що ми бачимо сьогодні. Лендон спохмурнів. Колер мав рацію. Релігійні війни тривають дотепер. Мій Бог кращий за твого. Здається, так було в усі часи. Чим більше правовірних, тим більше людських жертв. Продовжуйте, сказав Колер. Лендон зібрався з думками і заговорив знову. Ілюмінати зміцнювали позиції в Європі і почали зазіхати на Америку, де багато лідерів були масонами, наприклад, Джордж Вашингтон чи Бен Франклін, чесні побожні люди, які й гадки не мали про те, що масони перебувають під серйозним впливом ілюмінатів. Через масонські ложі ілюмінати проникли всюди й допомагали створювати банки, університети та підприємства з думкою про свою кінцеву мету. Лендон на мить замовк. Створення єдиної глобальної світської держави, нового світового ладу. Колер уважно слухав.
Нового світового ладу, повторив Лендон, який би ґрунтувався на науковому просвітленні. Вони назвали цю ідею доктриною Люцифера. Церква каже, що Люцифер – це ім'я диявола, братство ж заявило, що має на увазі буквальне значення цього слова. Люцифер перекладається з латини як той, що дарує світло, або ж ілюмінат. Колер зітхнув і сказав дуже серйозно. «Сідайте, будь ласка, містере Лендон». Лендон невпевнено сів на вкритий паморозю стілець. Колер на своєму кріслі присунувся ближче. Не впевнений, що зрозумів усе з того, що ви розповіли, але знаю одне. Леонардо Ветра був одним із найцінніших працівників ЦЕРНу. Крім того, він був моїм другом. Ви мусите допомогти мені знайти ілюмінатів. Лендон не знав, що й сказати. Він що, жартує? Знайти ілюмінатів? Боюся, сер, це неможливо. Колер звів брови. Що ви хочете сказати? Ви не... Містере Колер, Лендон нахилився ближче, не впевнений, як краще пояснити Колерові те, що має на увазі. Я не закінчив розповіді. Попри будь-що, дуже малоймовірно, що це тавро справа рук ілюмінатів. За останні півстоліття не виявилося жодних ознак їх існування, і науковці здебільшого погоджуються, що ілюмінати вже давно відійшли в небуття. Запала мовчанка. Колер втупився в туман зі змішаним виразом здивування і гніву. Як ви можете стверджувати, що клятого братства не існує, якщо на грудях цього чоловіка випалена його емблема? Над цим питанням Лендон ламав голову весь ранок. Поява амбіграми ілюмінатів була загадкою. Символоги у всьому світі будуть приголомшені. Утім, як науковець, Лендон розумів, що тавро, по суті, нічого не доводить про самих ілюмінатів. Символи, сказав він, аж ніяк не підтверджують існування своїх первинних творців. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі те, що коли організації з певною ідеологією на зразок ілюмінатів перестають існувати, їхні символи залишаються і їх переймають інші товариства. Таке трапляється доволі часто. Нацисти запозичили свастику в індусів, християни взяли хрест у єгиптян. Коли я сьогодні вранці вніс слово «ілюмінати» в комп'ютер, різко перервав його Колер, пошукова система видала тисячі посилань. Очевидно, багато хто вважає, що це братство існує дотепер. А вже ж, поціновувачі сенсацій, фиркнув Лендон. Його завжди дратували безглузді гіпотези про існування таємних організацій, що циркулюють у сучасній поп-культурі. Засоби масової інформації просто жити не можуть без сенсацій, і самозвані експерти з таємних культів досі заробляють на ажіотажі довкола кінця тисячоліття і байках про те, що ілюмінати живі, здорові і успішно будують новий світовий лад. Не так давно газета «Нью-Йорк Таймс» приписала до масонів величезну кількість відомих людей. Сера Артура Конан Дойла, герцога Кентського, Пітера Селлерса, Ірвінга Берліна, принца Філіпа, Луї Армстронга, а також безліч сучасних промислових магнатів і банкірів.
Колер гнівно показав на тіло Ветри. А що ви скажете на це? Може, поціновувачі сенсацій не такі вже й далекі від істини? Я усвідомлюю, як це виглядає. Лендон намагався говорити якомога дипломатичніше. Однак мені здається вірогіднішим те, що якась інша організація заволоділа емблемою ілюмінатів і використовує її задля власних цілей. Яких цілей? Чого вони хотіли домогтися цим вбивством? Гарне запитання, подумав Лендон. Він не уявляв, де можна було відкопати емблему ілюмінатів через чотириста років. Можу сказати лише одне. Якби навіть ілюмінати існували дотепер, а я практично впевнений, що їх не існує, то вони ні за що не вбивали би Леонардо Ветри. Чому так? Можливо, ілюмінати і прагнули ліквідувати християнство, але для цього вони використовували передусім політичні і фінансові ресурси і ніколи не вдавалися до терористичних актів. Крім того, ілюмінати дуже чітко розрізняли своїх ворогів. До людей науки вони ставилися з найглибшою пошаною і ні за що не відібрали б життя в колеги-науковця, такого як Леонардо Ветра. Погляд Колера ще більше похолоднішав. Мабуть, я забув вам сказати, що Леонардо Ветра не був звичайним ученим. Містере Колер, терпляче мовив Лендон, у мене немає жодних сумнівів, що Леонардо Ветра був блискучим науковцем, але це не змінює того факту. Раптом Колер, нічого не сказавши, розвернув своє крісло і швидко поїхав геть із кімнати, залишаючи за собою клуби збуреного туману. На милість Бога, подумки застогнав Лендон і поспішив за ним. Колер чекав у невеличкому алькові в кінці коридору. Це кабінет Леонардо, сказав він, показавши на двері. Можливо, коли ви його оглянете, то зміните думку. Колер іще щось пробурчав, тоді ринувся вперед, і двері безшумно розсунулися. Лендон зазирнув досередини, і в нього мороз пішов по шкірі. Матір Божа, мимоволі вихопилося в нього. Розділ дванадцятий. В іншій країні молодий охоронець терпляче сидів перед довгим рядом моніторів. Він дивився на безперервну вервечку зображень, їх передавали сотні бездротових відеокамер, розкиданих по величезному комплексу. Парадний хол, кабінет, величезна кухня. Картинки змінювали одна за одною, охоронець з усіх сил намагався не втрачати пильності. Його зміна вже закінчувалася, однак він не розслаблявся. Служба – це справа честі, колись він одержить належне.
Він на мить замріявся, аж раптом на одному з екранів з'явилося щось дивне. Інстинктивно він натиснув кнопку на панелі керування, картинка застигла. Стривожений він нахилився ближче до монітора. Напис свідчив, що це зображення передає камера номер вісімдесят шість, яка мала б стежити за одним із коридорів. Однак на екрані він бачив зовсім не коридор.